Прийдіть, огляньте всі діла, що наш Господь вчинив. Він той, хто зупиняє страх і лук, ламає спис. О, сильний Бог Ізраїля, ти за нас в бою. Живемо ми вірою в Христа, що взяв за нас війну. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Могутній і величний Бог, ти наша сила й щит. Від слів твоїх уся земля здригається й тремтить. Господь, ти знаєш всі серця, ти той, хто дав життя. Перед твоїм лицем впадуть народи й племена. Перед твоїм лицем впадуть народи й племена. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, Проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього, вітри і бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться, й моря, я не боюсь, бо знаю, все в твоїй руці. Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього, вітри і бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться, й моря, я не боюсь, бо знаю, все в твоїй руці. Бог небесних воїнств з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь, Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.
Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти є наш Господь, Ти є той притулок, Ти є той захист, який дає нам цей час. Боже, ми дякуємо Тобі, що в Твоїх руках сьогодні все наше життя. Боже, Ти направляєш його. Боже, Ти знаєш наші серця, наші подумки.
Хто прийшов сюди з чим? Боже, Ти проводиш, і Ти хочеш, щоб ми повноцінно довіряли Тобі. Боже, те, що ми співаємо сьогодні, Боже, щоб насправді ми розуміли, Боже, чи зможемо ми довіритися Тобі повноцінно? Боже, чи зможемо ми насправді в тих бурях, в тих переживаннях шукати так, так прагнути Тебе? Боже, я знаю, що як там щоб не було, можливо, я можу оступитися, можливо, я можу відійти, але Ти той, хто завжди поруч. Ти той, хто проведе, Боже, Ти той, хто несе на руках. І тоді, коли мені не видно тих слідів, Боже, Ти говориш, я тебе несу на руках. Боже, нехай лютують ті моря, ті океани. Боже, Давид він співав, він говорив, що я не злякаюсь, коли буде військо стояти поряд. Боже, як мати таку віру? Боже, допоможи нам. Ми люди, ми часом помиляємось, ми десь відступаємо, Боже, десь часом сумніви вони нахльостують. Боже, як той Петро, Боже, він прагнув, він біжав, він хотів. Але, Боже, часом ті волни, вони лякають. Ті хвилі, які вони приходять, той вітер. Боже, благослови, дай нам твердо сьогодні стояти в Тобі. Боже, щоб дьявол, якого сьогодні стратегія налякати, Боже, він не мав силу над нами. Боже, будь господарем нашого життя. Боже, допоможи нам сяяти, поправляти ті світильники. Боже, бо Ти так говориш, я дам ті ріки, які вильються, вильються в ваше життя. І ті, хто поряд, вони також будуть напоєні. Тому що ви цим живете, ви горите. Через вас буде благословлятися народи, через вас буде благословене ваше селище, ваші сім'ї. Прагніть до мене, шукайте мене, а я поруч, я допоможу. Дякуємо Тобі.
Пісню ми, якій нема кінця, Його прославимо, як небо і земля. Ти вірність нам довів, в безмежній милості, ти цар, що кров пролив, щоб всіх людей Будь завжди на троні слави, серед тисяч поколінь, ти достойний, цар всього. Лиш тобі, Господь воскреслий, ми співаєм з небесами, ти достойний, цар всього. Крізь все життя своє і через вічність всю співати будемо. Ісус, тобі хвалу. Будь завжди на троні слави, серед тисяч поколінь, ти достойний, цар всього. Лиш тобі, Господь воскреслий, ми співаєм з небесами, ти достойний, цар всього. Будь завжди на троні слави, серед тисяч поколінь, ти достойний, цар всього. Лиш тобі, Господь воскреслий, ми співаєм з небесами, ти достойний, цар всього.
Слава вишнім Богу.
Слава вишнім Богу. Слава вишнім Богу. Слава вишніх Богу. Завжди на троні слави, серед тисяч поколінь, ти достойний, цар всього. Лиш тобі, Господь воскреслий, ми співаєм з небесами, ти достойний, цар всього. Завжди на троні слави, серед тисяч поколінь, ти достойний, цар всього. Лиш тобі, Господь воскреслий, ми співаєм з небесами, ти достойний, цар всього.
Господи, ми прославляємо Твоє святе ім'я, Господи, за те, що ми зараз знаходимося на цьому місці. І насправді, Господи, лише Ти достоїн цієї усієї хвали, Господи, усієї хвали світу, Господи, лише Ти один достойний, Господи. Господи, я хочу Тобі подякувати, Боже, за те, що Ти завжди поруч, Господи, зі своїм народом, Господи. Ти ніколи не залишаєш, Господи, своїх людей, Господи, людей, які йдуть за Тобою, Господи, Ти завжди поруч, Господи. Ти можеш давати якісь іспити, Господи, Ти можеш показувати, що без Тебе людина ніщо, але Ти завжди поруч, Господи, Ти завжди протягуєш свою могутню та сильну руку, Господи, для того, щоб підтримати, Господи, навіть у скрутні, навіть у тяжкі часи, Господи, але Ти завжди поруч, Господи, Ти завжди поруч, завжди протягуєш руку, Господи, як протягнув колись Петру, коли Петро засумнівався. В нашому житті завжди бувають сумніви, Господи, чи в тому, чи в іншому, Господи, ми можемо сумніватись, але Ти завжди поруч і завжди протягнеш свою руку, Господи. Лише потрібно очистити своє серце та впустити Тебе, тому що Ти завжди стоїш біля дверей нашого серця, і Ти хочеш увійти, Ти хочеш його змінити, Господи. Ти хочеш показати свою могутність, свою величність, Господи. Але інколи ми з закритими очами, Господи, ми не бачимо Твоєї величі, ми не бачимо Твоєї любові, якою наповнена уся земля, Господи. У всьому є Твоя любов, у всьому є Твоя величність, Твоя милосердність, Господи. Ти у всьому її являєш кожного дня, кожної миті, Господи, Ти Являєш її для кожної людини, Господи, але ми інколи просто цього не бачимо, Господи. Допоможи нам відкривати наші очі, Господи, та бачити, бачити, що Ти являєш свою милість, Ти являєш свою любов, Господи, завжди, Боже. Я прошу, допоможи, допоможи подякувати, допоможи щиро прославити, Господи, Твоє святе ім'я за це, Боже. Я прошу, благослови кожне серце, яке знаходиться на цьому місці, Боже, щоб усі прославляли Тебе, Господи. Благослови, Господи, Ти є зараз на цьому місці, Боже. Ти доторкаєшся до сердець, Господи. Я прошу, допоможи почути цей дотик, Господи. Благослови, Господи, на цьому місці.
Мій возлюблений, найпрекрасніший серед тисяч і тисяч, мій возлюблений, найпрекрасніший серед тисяч і тисяч, мій возлюблений, найпрекрасніший серед тисяч і тисяч, мій возлюблений, найпрекрасніший серед тисяч і тисяч.
Мій возлюблений, найпрекрасніший серед тисяч і тисяч, мій возлюблений, найпрекрасніший серед тисяч і тисяч, мій возлюблений, найпрекрасніший серед тисяч і тисяч, мій возлюблений, найпрекрасніший серед тисяч і тисяч. Твоє царство тут, твоя сила тут, твоя слава навіки. Амінь. Тут твоє царство тут, твоя сила тут, твоя слава навіки. Амінь. Тут твоє царство тут, твоя сила тут, твоя слава навіки. Амінь. Тут твоє царство тут, твоя Сила тут, Твоя слава навіки. Амінь.
Господи, ми дякуємо Тобі. Великий, всемогутній, неперевершений, незабутній Господи. Цей світ, він проходить, проходять часи, минають дні, минає, Господі, все, що може бути в цьому світі, життя минає людей. Але Ти, Господь, і Слово Твоє, воно не минає. Ти єдиний, Ти праведний, Ти, Господь, вірний до кінця, до самого кінця, Господі, кожного з нас. Ти, Господь, сьогодні нас ведеш, Ти сьогодні нас провадиш, провадиш по цьому шляху, який ми йдемо. Дякуємо, Господь, що Ти Єшуа, великий Бог, всемогутній Бог. І сьогодні, Господи, Ти прославляєш, Господи, своє ім'я на цьому місці. Сьогодні наше серце, Господь, воно жадає, Господи, Твоєї любові. Господи, що сьогодні воно просить, Господи, тої зустрічі, тої любові, тої великої сильної молитви, яку Ти даєш нам на цьому місці, щоб ми відкрили своє серце. Тому, Господь, тому що Ти, як діяв Ти з Йосипом, Господи, як діяв Ти з Авраамом, як діяв Ти з Давидом, як діяв Ти, Господь, з мужами Слова Твого, так сьогодні Ти хочеш діяти і на цьому місці, і сьогодні, в цей час, в ці години, в ці хвилини, Господи. Ти не змінився, Ти про це кажеш через своє Слово. Ти це кричиш через проповідь, Господи. Ти сьогодні, Господи, проповідуєш на всякому місці словами, ділами і всім, що Ти не змінився. І Ти хочеш діяти, як Ти діяв з патріархами, з апостолами, Господи, з першої церкви, Господи, як Ти діяв вчора, сьогодні і на майбутньому Ти будеш так діяти, Господи, в нашому серці. Сьогодні Ти питаєш, яке наше серце, яке наше серце.
Воно має бути підвласне не часу, а підвласне Слову Божому. Слову, яке сьогодні каже нам, що нам робити, куди йти. Тому що в останній час і в останні часи ти будеш шукати собі людей, які будуть поклонятися тобі в духі і в істині, Господи. Це найважливіші критерії, які сьогодні шукає Господь. Серце, яке здатне поклонитися Господу Богові. Серце, яке здатне сказати, що я люблю тебе. Серце, яке здатне віддати своє життя Господові і не дивитися туди назад, і дивитися на Христа, як на того змія, який був в ізраїльському народі, який зцілював рани, який зцілював, Господи, людей. І сьогодні той, хто дивиться на Христа, хто сьогодні дивиться на Ісуса Христа, той має зцілення, той має прощення, той має майбуття, той має спасіння великому нашому Богу. І той буде з Господом на небі прославляти і чути те прекрасне, Господь, твій спів, Господи, той прекрасне, Господь, прославлення, яке в кожному миті, в кожній секунді в вічності у нас перед Господом. Дякую тобі, великий Господь, що сьогодні ми твої ізбранники, сьогодні ми твої воїни, сьогодні, Господь, ми знаємо шлях правди. Тобі за все хвала. Амінь.